Всім привіт, Спорт Hello. Ви зараз думаєте, що це таке? Ви зараз побачите. Оп. Опа. Є. Що тут у нас? Якщо хтось не знає, що це, це Hello Neighbor Hide and Seek. Тому будемо проходити її. Ви думали, я зупинюся на першій частині? Ні, я почати не можу, тому нова гра. Нова гра. Тому що я ніколи в це не грала. Дивимось. Угу. Вони біжуть. Це їх матуся, ось дівчинка і хлопчик. Це сусід. Угу. Ми сховалися. Хлопчик шукає. Він знову шукає. Ну добре, тоді я буду ось так розмовляти. Що він каже? Він считає до скільки. Сусід, привіт! А я з кого я граю? О, я за дівчинку граю. О, картина. Ні, не можна. А, це ж ми діти. Ми можемо тут ходити. Так, ми ховаємося. Ось тут. Хлопчик нас шукає. О! Ми знову ховаємось. Відкриваємо. Ого! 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 Так, тихо. Тут сусід є. О, пташка. Тут є сусід, так? Або хто? Я не розумію, хто тут є у нас. У нас є годинник. Налякалася. Не знаю. Якщо вона мене з'їсть. Ні, хто мене знайшов? О, це хлопчик нас шукає. Я зрозуміла, нам потрібно від нього тікати. Де він?
Пташка, тихо. О, добре. Ні, пташка. Це мене з'їсть зараз. Добре. Так, що нам потрібно робити? Він нам зайшов. Де він? Він мене бачить? Це сусід. Ти що, маленький сусід якийсь? Ми діти сусіда. Може, це сусід? О, бобр. Оп. Куди бобр? Зник. О, тому туди. Дивимося. А, нам потрібно ось це. Іграшки збирати. Це як той бобр. Тільки а де іграшки? Ось там іграшка. Тільки там хлопчик. Бачите, хлопчик? Ні, там м'ячик, там немає іграшок. Що нам потрібно зробити? Так, нам потрібно всі іграшки зібрати. Тільки мені допоможе знайти ці іграшки. Я не знаю, як тут грати. Я не знаю, зараз пошукаємо якісь іграшки. Я не знаю. Де всі? Так, це приберемо. Він там бігає, нас шукає. Ні-ні-ні-ні-ні. Ні.
Хлопчик. Так, мені дуже потрібно. Дівчатка, біжимо, біжимо, біжимо. Швидше. Є. Ще було б 14 хлопчик. Він пішов. Мене я не можу знайти, і вони мені предлагають підказки. Але мені потрібно самою вирішити, що тут робити. Тому що я не знаю, що тут робити. Мені потрібно дізнатися, що тут потрібно зробити, тому що вже 13 хвилин. Я нічого не знайшла. Я не можу знайти ні одну іграшку. Так. Це не іграшка. Я думаю, іграшка. Візьмемо себе. Тут може щось є. Не знаю. О, привіт! Перша іграшка, яку нам треба дістати. Може, нам потрібно якесь м'ясо або щось. Тому що я не знаю, що нам потрібно. Ну, заховалася іграшка. Може, тут хоча б одна іграшка буде. Першу іграшку, будь ласка, дайте мені. Хоча б одну. А ту іграшку мені потрібно хоча б знайти. Сюди. Для чого? Ого. А. Угу. Ми знайшли камінь. Нам потрібно закрити бобра?
Вже 15 хвилин, я не хочу, щоб ви сиділи тут дивилися. Ось так можна. Хлопчик там. Тихо, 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 нам не добре. Мені потрібно дізнатися, де іграшки. Я знаю, я знаю. Да, мабуть, це не цікаво, але я не знаю, як тут грати. Нам потрібно закрити бобра. О. Ми змогли, ми змогли. Хлопчик там. Де баба? Де це бабка хоче? А ось там цей бобр. Ось. Є. Та ми Перша іграшка! Перша іграшка за це відео. Є. Є, я впоралася. Я впоралася, я впоралася. Ще потрібні іграшки. О, достигли. 24 хвилини йде це відео. Одна іграшка. О, там ще дві іграшки. Нам потрібен цей бобер. Якщо ми це закриємо, то ми відкрили. Це ми закрили. Хлопчик. Куди я прилетіла? Тут є іграшка. Немає іграшки. Дивіться, там хтось літає. То іграшка. Там ще якось є це. Нам потрібно туди. Так, спуститися ще не знаю. Ось там хлопчик. Давайте ще одну іграшку. Ми чутка відлітаємо. Сюди. Друга.
Щоб вибратися, нам потрібно перезайти.
Ну, на цьому ми вже закінчимо.
Не з гри перезайти, а з ось цей перший акт.
Якщо ви теж сюди залізли, ставте
Нам потрібно цього перезайти, і тоді ми виберемося і іграшка збережеться.
Добре, до побачення. До побачення.